Вітаю, мої дорогі, наступний вечір. І тема поговорити, відпрацювати за розмовою. Тема болюча часто, хоча вона не зовсім логічна. Про що я? Стосунки батьки-діти. Часто вони складні, часто навіть настільки складні, що люди не спілкуються в життя. Люди не хочуть чути про батьків, ті про своїх дітей ціле життя і не можуть знайти, ображаються одні на одних. Або навпаки, іде, дивишся, їде собі чолов'яга, і він одного виглядає, як його мама, яка сидить поруч. Мужчина симпатичний, нерозумний, видно, що забезпечений. Бо я спостерігав кілька років таку парочку мама і син. Мама перекрила життя синові. Або йде дві дівчинки, дві жіночки, дві бабушки потім. Це мама і дочка. Тобто мама поклала життя на життя своєї доньки, і все. Там мама перекрила синові, там мама перекрила доньки, а донька мамі. А виглядають вони однаково. Уявіть собі, різниця в віці 20 років, а донька виглядає як мама, а мама як донька. Добре, якщо це баланси, вони десь між зустрілися. Але ви подивіться, це закон. Це закон. І знову я вас відправляю до Некрасова. До Некрасова, де він каже, що одна гривня дана своїй дитині перекриває їй щонайменше 1000 гривень. Ну, врахуйте долар, євро, і люба інша валюта. Одна одиниця дана грошей дорослій дитині перекриває цій дитині можливість заробітку отримання 1000 одиниць в своє життя. Тобто ми, коли занадто великою опікою перекриваємо майбутнє своїх дітей. А інколи тому йде відторження.
Що ми собі придумали, що ми щось зобов'язані, що нам зобов'язані батьки, ми собі придумали. От у Петеньки папа завіщав, подарував заводик, пароходик, автівочку, дав освіту в Оксфорді, ще щось, ще щось, а ти мені що? А я тобі, синку, ніщо, я колхозниця. Розумієте? У Петечки тато олігарх. А у тебе, Васенька, мама колхозниця. І от тим більше сама. Але і тут стосунки, тут це ми роздивились дві полярності. Повна відсутність стосунків. І насправді це дає дітям більший шанс. Я спостерігаю таких дітей, від яких практично відмовилися батьки, і ще й вони заявляють, що діти їм там винні, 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 винні. Це успішні люди в більшості своєї. Ну, принаймні вони забезпечені, вони навчилися забезпечувати себе. Але дивіться, що відбувається. Із-за надзвичайної опеки батьків дівчатка і хлопчики швиденько тікають від батьківського дому. Куди? Заміж, одружитися, женитися. І так створюються нещасливі сім'ї. І так руйнується життя дитини. Бо дитині було в сім'ї некомфортно, батьки нагружали, ти то маєш робити, ти сьо маєш робити, маєш жити так, маєш жити сяк, я тобі то. А дитина має вже свій світогляд. З 7 років ви вже не впливаєте, не маєте впливати на погляди дитини. В неї вже особисте життя. Це закон. З 7 років дитина виходить з-під маминої юбки. І вже вона має двічі народженою. Щось ми пішли по Некрасову, ви бачите. З вами. Я просто щойно під враженням поговорив зі своєю ученицею і знову провели аналогії і все інше. Наприклад, тато може щось мріяти собі, повний будинок, онуків, і донька, і синок живуть біля нього, онуки бігають, все інше. Іділія. Це його іділія. А чи це іділія для онуків, для дітей? Для їх дружини і чоловіка? Чи це іділія? Коли папа деспот, аб'юзер, голова сімейства, роду так званого.
який знущався над своєю дружиною. Які виростуть онуки, як будуть почувати себе невістка і зять в цьому будинку, нехай розкішному, коли і дружина то нещаслива все життя. Але тримається за майно. Розумієте, да? Тому ми собі ускладнюємо життя, стосунки через майно, через должен, через може, через спадщину, через ще щось. А просто будьте, просто дайте своїм батькам жити своє життя і своїм дітям дайте жити своє життя. Казав, я читав колись педагогів різних, і Макаренко, і Сухомлинського, і інших. Пишуть, коли дитина лягає вздовж кроваті, її переробити характер не можеш. Це мені мама ще в дитинстві це казала, і я це запам'ятав на все життя. Вона мені ще дитиною це казала. Тому й не намагалася мене переробити і сприймала мене таким, який я є. Підтримувала мене в помилках моїх, підтримувала. Завжди була на моїй стороні, ніколи не на стороні ведмідя. Інколи так звані пари приймали сторону ведмідя в моєму житті. І це мене дивувало. І це мене дивувало. Ми ж начебто сім'я, начебто у нас діти, а в ситуації ти приймаєш сторону не мою, та ще й ту сторону, яка не права. Де ж справедливість, де ж єдність, де ж... Але це вже стосунки між чоловіком і жінкою. Тому тут, напевно, має бути, який вихід з цього, як обійти ці гострі вугли. Тим більше, пам'ятаєте мою фразу, гострі кути не зглажуються, а загострюються. Як би ви не хотіли згладити гострі кути, вони будуть ставати ще гострішими. Ха! Тому і в стосунках. І, знаєте, слово компроміс, воно мені дуже безкомпромісне. Компроміс – це коли обидва незадоволені. А нам треба знайти формулу задоволення обох сторін. Як? А дайте проявити свою індивідуальність кожному. Батькам зробити їх помилки. І дітям зробити їх помилки. Благословіть їх на життя просто. Батьків, себе, дітей.
Благословіть їх прожити своє життя так, як вони хочуть, можуть, і не лізьте туди. І тоді бачили очі, що їли, тепер їжте, хоч повилазьте. Ви приймали ці рішення, ви приймали цих людей в своє життя, ви робили висновки, і згідно них ви щось робили в своєму житті. І треба не обрати дитині вигідну професію, а показати їй можливості, які відкриває та чи інша професія. І тут, а не нав'язувати конкретний вуз, тому що тато пропрацював все життя, ще хтось пропрацював все життя, і соціологія пише, що це професія майбутнього. Дитина має усвідомити, але з дитиною треба в цьому працювати, дати їй палітру собі вибору, свідомого вибору, познайомити з тими професіями, розповісти, якщо можете, або нехай знайти розповіді в інтернеті, щоб дитина свідомо вибрала професію. І не треба робити квадратні очі, коли дитина хотіла бути, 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 бути космонавтом, а потім стала лікарем або будівельником. Зміна пріоритетів у дитини – це нормально. Вона в дитинстві хотіла бути кимось, а потім, коли подорослішала, зробила свідомий вибір і пішла навчатися зовсім на іншу професію, чим до цього ви обговорювали. Я це пережив. Це прекрасно. Дитина самостійна, вона, це чудово, вона зробила вибір незалежно від вас. Аплодуйте собі. Батьки вам щось обіцяли і не зробили. Добре, чудово, це зробило вас сильнішими, ви все життя поклали на те, щоб зробити то самі. Я це <laughs> теж пережив. Я згадав обіцянки батьків, які вони не виконали. Вони були ключові. І ці ключові обіцянки поклали моє життя на те, щоб я сам досяг того, що мені було обіцяно так просто, з батьківського плеча. Ну, якось забулося, якось я не отримав, якось я життя прожив без того, що мені обіцяли. І згадав тільки тепер, рік-два тому. Дуже здивувався. Але в мене не я прожив життя без образи на батьків.
Не ображайтеся один на одного, бо образитися легко. Звісно, що багато дітей недолюблених, бо багато дітей народжуються поза любов'ю, і ненависть до свого партнера, партнерки відображається на дітей. Ми просто ретранслюємо. Чоловіка ідіот або дружина ідіотка. Все, ми дітей не любимо, вони нам не такі. Ну, чи правильно це ні, це ваша мораль. Це ваша любов, це ваше серце. От. Або дуже часто зустрічається, коли в сім'ї хлопчик і дівчинка хотіли хлопчика, хлопчик залюблений, але наркоман, алкаш, брехун, аферіст, хто такий злодюжка виростає. Таке, у нього фінансова булімія, усіх все бере, нікому нічого не повертає. Такий феєричний актерішка. От. І донька пахарь, випахала все. І люблять того синулю, бо це штани, бо це член в штанах. Хотіли саме мальчика. От, розумієте, а цей мальчик обтирає ноги об обличчя мамі, от, і все інше, і заодно й татові. І таке, а мене дивує, що ви ділите дітей на хлопчик-дівчинка. Діти — це все ваше, все, що прийшло через вас в світ. Навіщо ви його тоді приводили? Щоб не любити, щоб виростити в нелюбові. Ви маєте бути готові, що буде або хлопчик, або дівчинка. І якщо ви хочете конкретно хлопчика, ідіть і усиновіть. Зараз буде, на превеликий жаль, багато тих дітей, що треба всиновлювати. Ну, у вас гарантована полова приналежність вашої дитини. А то хопа, дівчинка получилась, а ви хотіли хлопчика, тому дівчинку будете ненавидіти все життя. Ви що? Ви, батьки, маєте бути готові, що у вас або-або, а у Бога чувство, цей гумор, бо інколи такий цікавий. Тому тут стосунки батьків і дітей, вони закладаються в дитинстві. У вас ще немає дітей, а ви вже з ними викладаєте стосунки. Через стосунки зі своїми батьками, розумієте? І тому навіть якщо у вас ганебні стосунки з батьками, ви маєте себе привести до ладу, щоб вони були. А от часто тепер до мене приходять, коли вже і онуки є, і стосунків ні з ким немає. І тут, звісно, треба працювати, працювати і працювати над цими стосунками. І єдине. Да, звісно, карма відпрацьовується боляче по старій парадигмі. Це такі конфліктні ситуації, вони накручуються. Купа поколінь, конфлікт між поколіннями. Це ужасно. От, але що? Є вихід. Є вихід, мої дорогі.
Через любов. Через любов вирішувати всі ці стосунки, всю цю багатовічну, багатожиттєву карму. Беріть свої долоньки і дайте один одному свободу. Зрозумійте, ніхто нікому нічого не винен. Обов'язків ні у кого не перед ким не існує. І більше того, чим більше ви зробите за своїх близьких, неважливо, я думаю, чи за батьків, чи за дітей, тим більше ви напрацюєте негативної сумісної карми і ускладните життя своїм близьким. Кожен несе відповідальність за свою жопу. Вибачте, за своє життя, хотів сказати. І вже чи попа то, чи то личко, залежить саме від вас, а не від того, що вам діти стакан води перед смертю принесуть і цвях в труну загонять останній. Чи ви дітям все віддасте і своє життя завершите. Добре, якщо в себе вдома. Тому дайте один одному спокій. Дайте жити так, як ви, своїми істинами кожному, своїми вподобаннями, своїми віруваннями. Не треба один одного навчати і переробити. Доня прочитала чудову книжку, подаруй мамі, мама чи прочитає, чи ні, чи зробить висновки, чи ні. А не треба починати палець в небо і мама, ти дура, ти не так живеш. Вона живе так, як може. Так само і діти. Я ось тут. От, і давай навчати дітей жити. Коли у них уже самих діти, часто, інколи і онуки. І ми один одного повчаємо. А давайте один одного просто любити. Давайте один одного любити. І це формула, яка приведе вас до того, що ви, вислухавши цього мужчину, який називається Майстер Овен Стефан, підете і підпишетесь на його Інстаграм, Фейсбук, Ютюб, ТікТок, ну і все, що там є. Обіймаю вас кріпко, любіть один одного.